Усім привіт! Сьогодні у нас найсмачніше приготування вареників із різною начинкою, але із ідеального тіста. Вареники виходять смачні, соковиті всередині, бо жоден не розклеюється при варці. Приготуємо вареники з сиром, з грибами, з капустою разом з нами. Приготуємо заварне тісто. Беремо дві треті частини борошна від рецепту і заварюємо його гарячою водою. Температура води шістдесят п'ять сімдесят градусів за Цельсієм. Швидко борошно змішали з водою і додаємо до нього дрібку солі, яйце і пізніше дві-три столові ложки олії. Замішуємо тісто ложкою, бо воно гаряче. А пізніше вимішуємо, замішуємо на столі, додавши решту борошна за рецептом. Щоб тісто вийшло ідеальне, еластичне, не рвалося і гарно ліпилися вареники, то ми йому надаємо двадцять-двадцять п'ять хвилин відпочинку, а тим часом готуємо начинку. До ідеального тіста підходить будь-яка начинка за смаком та за бажанням. У нас найсмачніше приготування начинок. Як ми готуємо смачні начинки, на нашому каналі є відео, посилання в описі. Тісто уже відпочило, пора ліпити вареники. Розкачуємо тісто качалкою, витискуємо вареники плесканці стаканчиком, витискуємо кружечки, які ще раз розкачуємо качалкою, щоб плесканці були тонкі. Викладаємо начинку на варенички і ліпимо вареники, як вміємо. Ми заліпимо різну начинку по-різному, ось так.
Варимо вареники у підсоленій воді. На літр води додаємо чайну ложку солі і з моменту кипіння відварюємо вареники п'ять-шість хвилин. Щоб вареники не прихопилися до дна каструлі, то як ми їх кинули у воду, то відразу розкручуємо. Так вареники швидше спливуть у воді. Варимо вареники, розмішуємо їх, і жоден вареник не розклеюється у воді. У нас ідеальне тісто. Подаємо вареники до столу, смачимо їх за смаком та за бажанням, чи вершковим маслом, чи посмаженою цибулею на олії, чи шкварочками. А найкращі вареники, найсмачніші вони зі сметаною чи сметанковим соусом. Друзі, ми дякуємо вам за вподобайки та за хороші коментарі. А хто ще не підписався на наш канал, просьба, підпишіться. У нас найсмачніше приготування страв. А головне, з найпростіших продуктів. Поширте відео друзям, щоб ми та ви щасливо жили, щоб у вас та у нас все було гаразд. Знімаємо пробу. І так, попробуємо з грибами. Ось такого вареничка. Ах, і смачний. Ах, і вареничок. Вареничок із капустою. Ммм, який смачний. Неймовірно смачний. А ще якщо його та із сметанкою, то це просто смакота. Неймовірно смачні вареники. Це мені саме смачніший. Із сиром.
Такі варенички смачні.